А що це ви кричите? Так, а я зовсім не попсу привів. Я сказав, що буде посланець славного міста Донецька, але української його частини, і переможець міжнародного конкурсу імені Квітки Цісик. Вам це ім'я щось говорить? Говорить. А тому смерть попсі кричіть мені, а їй ні. Ольга Акулова! І привітайте нормально.
Дякую. Ну, взагалі-то не, не одна я переможець була, а одна з переможців, лауреат другої премії, якщо чесно. От. Ну, шановні глядачі, на ваш суд пропоную свої авторські пісні. Сподіваюсь, вам вони сподобаються. І так, прошу, перший трек. Любі дівчата, здебільшого ця пісня для вас. Хлопці, вибачте. Трішки заминочка з технікою, ну я думаю. Пісня називається «Не шукай».
Обмаль часу, ти лукавиш, вже давно свічка згасла й охолонула кава. Скільки можна знову і знову про одне і те ж саме починати розмову. Не шукай солодших вуст, ти їх не знайдеш ніколи. У пошуках своїх підеш ти знову по колу. Не шукай собі зі мною феєричної казки, доля я не твоя, Я твоя пастка. Не шукай, не шукай мене. Я не перша, не остання. Залиши при собі байки всі про кохання і не згадуй, Бога всує, схаменись, чоловіку слабкості не пасую. Не шукай, шукай солодших вуст, ти їх не знайдеш ніколи, і у пошуках своїх підеш ти знову по колу. Не шукай собі зі мною феєричної казки, доля я не твоя, Я твоя пастка.
Приймай виклик сміливіше, я пішла з тобою, залишається тиша. Не шукай солодших вуст, ти їх не знайдеш ніколи, і у пошуках своїх підеш по колу. Не шукай феєричної казки, Я твоя пастка, ва-па-па-па, ва-па-па, ва-па-па-па, ва-па-па, ва-па. Не шукай солодших вуст, ти їх не знайдеш ніколи, і у пошуках своїх підеш ти знову по колу. Не шукай феєричної казки, я твоя пастка.
Дякую.